Привіт, дорогі друзі! В нас в країні йде війна, і годину тому назад ми всі вийшли з підвалів, тому що була повітряна тривога, літали ракети і так далі. І хочу поділитися з вами маленькими роздумами своїми. Знаєте, коли розмовляю з людиною, що таке сенс її життя, вона може казати, що це щось матеріальне, гроші, квартира, машина, земля, діти і так далі. І коли вона це все втрачає, вона не знає, що з собою робити, тому що вона засмучена, дуже сильно засмучена, тому що сенс життя її лопнув. І читаючи одне місце з Писання в Матвія, одинадцята глава, двадцять восьмий вірш, там написано, каже Ісус Христос: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». І коли двадцять четвертого лютого була, почалася війна, багато людей виїжджали, і Церква Слово Боже збиралася на Ж Д вокзалі проповідувати людям. І багато людей, деякі були, які в халатах, в капцях, да, більше нічого та не було. Вони плакали, не знали, що робити. І багато з них, коли була повітряна тривога, спускалися до бомбосховища. Священники Церкви Слово Боже до них підходили, молилися, да, і, так сказати, давали їм надію. І коли люди молилися за них, священники, да, у людей прокидалася якась надія в серці, да, було видно в їхніх глазах полум'я. Чому? Тому що вони бачили це заспокійливе. І що я вам хочу сказати? Сенс життя не повинен бути щось матеріальне. Воно нас ніколи не заспокоїть. Хоч даже у вас буде дуже багато грошей і так далі, або там діти будуть, то війна, вона показує, що вона може забрати все, але не може забрати полум'я кохання від Ісуса Христа. Так що в кого є, е, так сказати, труднощі, обтяження, прийдіть до Ісуса, і Він вас заспокоїть. Благословенного вам дня, та пускай Бог вас оберігає в ці тяжкі години. Амінь.